Друзі, що вам хочу розказати за цей Арк-спа, бо ж тут сьогодні людей вихідний. Є традиційна баня, лазня, парна. Людей дуже-дуже багато, чесно. Тут джакузі. Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, движення як на привозі, чесно. Ну тут так класно, температура тепленька, гарненька, вообще шикарно. Хочу вам показати, що тут є трошки, щоб ви знали. Так, хамам. Терми, тут найвологіше, тут заходиш, так, ага, так дихать класно. Тут є соляна кімната, заходиш, тут ще арома масла налили, заходиш і дихаєш. Хто знає, що я кашляв, дивіться, як я зараз розмовляю. Я зайшла, подихала, ось тут є оця е, соляна кімната, тут треба розбиватися, заходиш, подивіться, що тут, тут все з солі і ще з, з аромамаслами. І що тут іще прикольного, що тут дуже величезний басейн, двадцять п'ять метрів. Тут навіть з дітками проводять тренування, там є тренери. І ось такий басейн двадцять п'ять метрів. Вода до двадцяти восьми градусів. Ну, тепла. Я плавала вже раза чотири-п'ять туди-сюди, тепленька водичка. Тут водичка є, не треба з собою нічого брати. На горі є ресторан. Е, також тут безлімітний чай, ви п'єте скільки хочете, чаї з собою не треба в термосах брати. Тут ресепшн, дівчатки сидять. Що вам не відомо, приходите, в них питаєте, все відповідають класно. Також є, можна віддихнути, поспати даже, представляєте? Це круто. Дуже багато видів масажів. Ми теж підемо на гідромасаж. Масажі різні в них тут є, дивіться. Тут все показується.
Чи аромасауна.
Я, до речі, тут не була. Дивлюся, тут уже люди є. Бачите, треба скрізь розбиватися. А що мені сподобалось, так це офура. Тут взагалі такий кайф, блін. Три басейна. Тут е, температура води сорок-сорок два градуси. Тут сорок п'ять сорок сім, тут така, знаєте, гаряченька, як ти е, поваришся так трошки, залазиш і так тебе обдає кипяточком таким. І лядяна. Так, тут було скільки? чотири-шість градусів. Басейн з такою лядяною водою. Ах, ну класно. Офуро. Тут написано, як тут його купатися. Тут там минутку, дві, три, не, недовго. Ну тут прикольно. Тут роблять масажики, мабуть. Ну тепло, тепло, класно вообще. Мені, ну, дуже подобається. Ходиш собі, тепленький халатик, вообще. Ой, ще дивіться, підемо в ресторан. Я теж мені перший раз хочу подивитися, що там за ціни, покажу вам. Тут прикольно, навіть на цілий день приходить. Тут є все. Іменно такі, знаєте, хто хоче собі зробити супер релакс, от відпочинок від всього, відключити телефони, прийти. Ну дивіться, тут все, все зайнято, там теж зайнято, басейн. Тому вибирайте Арк Спа, Генуезька один А.
Видають ключики, боже, такі шкафчики. Тут все таке новеньке, гарненьке. Це просто показує, може, тут хто ні разу не був вперше. Видають комплект. Якщо ви нічого не взяли, забули, що взяти. Халат, вот это все двісті гривень коштує. Вот это весь, весь комплект коштує двісті гривень. Ну це того варт, вартує, прикольно. Фен, не треба нічого брати. Навіть можна якісь свої пір'ячко почистити, дівчатки. Все спонжики витерти, щось потекло. Роздягалка дуже велика, це чисто жіноча, чисто, тільки жіноча. І я тут одна. Вау, <laughs> клас! Клас, дуже прикольно. Окремий вихід ем, в спа-зону, е, жіночий і чоловічий там. Ну, блін, прикольно, тут так класно, чесно. Ну, хто ні разу не був, приходьте. Все, виключаю. Упало. Нагору. Ще забула сказати, що дивіться, не треба брати з собою ж чаї в термосах, як обично, знаєте, в бані беруть. Тут безліміт чаю пийте, скільки хочете. Трав'яний чай. Прийшли, попили, водичка, все, що хочеш. Басейн, дуже класно, дуже класно. Ой, ми тільки що були в цій традиційній бані. От, там басейн, ниряєш, боже, так класно. Дуже великий басейн, вода прикольна вообще. Не холодна, дітки плавають, тренера з ними там по крайній тій, там тренера з дітками займаються. Ми напарились, відпочили, класно, йдемо піцу, піцу покушаємо. Бо там з нами парилися в бані, теж йтимуть на піцу. Тут ресторанчик у них є. А такий ресторанчик. Фітнес. А, і тут ще фітнес є, я не знала. Такий ресторанчик. Будемо піцу їсти тут. Ой, оце відпочинок, друзі. Побалуйте себе, приходьте, Арк Спа, вулиця Генуезька, один А. Дуже класно. Боже, в цих халатах вообще. Тепленько, класненько. У-у-у. Боже, друзі, які ароматні ці піци, які вони красиві. Чотири м'яса, аж креветулечка така, що з привоза. Ця креветочка, мабуть, з привозу. Вов, можна я її вже візьму? Боже, я креветки обожаю. Друзі, піци, ну це, це шедевр. Боже, дуже класно. М-м-м. Гаряче прямо з печі. Друзі, боже, яке воно смачне, чесно. Чесно, я не знаю, як вам це передати. Подивіться на це тісто. М-м-м.
По цінам, по цінам вам теж покажу все, щоб ви знали. Дивіться, тут це ціни на піци. Цезар триста гривень. Боже, тут, тут меню, я не знаю, як вам все це показати, але в них на сайті все можна зайти подивитися. Аркспа. Перше тут, і нам дуже-дуже сподобалось. Дуже смачно. Я вже цю креветку з'їла, вона дуже смачна. Подивіться, і чотири м'яска. Боже, клас, клас. Смачно дуже. Гаряче, тісто тонесеньке і дуже-дуже смачна. М-м. І помідорки запечені, і цибуля. Ну, це дуже смачно, чесно. Смачно. Я замовила цитрусовий чай, бо я знаю, що мені треба лимончика трошки для травлення. М-м. Боже, дуже смачна піца. Друзі, я прям такої і не їла. Ребята, це піца найсмачніша, що я їла. Ну це ще не все. Понятно, що тут креветки з привоза, бо вона дуже смачна. А ще отакий Наполеон. Дивіться на цю подачу. Подивіться. З виноградом Наполеон. Це мені зараз будемо їсти. Ще вам покажу. Людей багато. Чесно, люди сидять скрізь. Тут біля нас сидять люди. І всі кушають піцу. Ну вона реально смачна. Арк-спа. Третій поверх. Ресторанчик тут є. Чесно, я вже наїлась. Дуже смачно. Ой, боже, яка я щаслива, довольна. Клас. Вихідний вдався. Так, цитрусовий чай. Дивіться, в таких заварничках принесли. Во, у тебе який?
Имбирь и клюква.
Імбір і клюква. А ну піднімай, що там, подивимося. П'єна якась. Коротше, я буду їсти цей Наполеон, ребята. Це просто витвір мистецтва. Такі крихкі ці, блін, коржики, подивіться. М-м-м. Хочу ще. Хочу ще. Хочу ще. М-м-м. Боже, крем класний. Крем як з дитинства. Смак з дитинства. Клас. Дуже смачний. Ем, це ми в ресторані в Арк Спа на Генуезькій один А. Приїхали в спа покайфувати трохи.
М-м, клас, клас, смачно. Друзі, якщо ви ні разу не були в Арк Спа на Генуезькій один А в Аркадії, я вам розкажу про ціни. Тут не так то й дорого. Дивіться, піци триста гривень, триста п'ятдесят. Ну, саме дорожче це з морепродуктами. А так піци, дивіться, триста тридцять, двісті двадцять гривень. І дуже смачні, дуже. Це ми не змогли навіть з'їсти, бо дуже, дуже смачна піца. Тоненький коржик такий, знаєте, тіста небагато, а начинка вот этот, сирний соус. Тут красний соус, блін, клас, клас. Чаї приносять отакі. А Наполеон це вообще. Хто спробував смачніше, напишіть де, в якому ресторані найсмачніший Наполеон. Тут подача, а це виноградинка. Виноградинка, боже, це так смачно. Трошки можна виноградинки з'їсти. Ось цей Наполеон. Крем як з дитинства, як мама в дитинстві крем робила. Оце тут такий Наполеон, ребята, щоб ви знали. Генуезька один А. Дуже смачно. Тому приходьте відпочивати, релаксувати і смачно поїсти. От хто любить смачно поїсти, то вам сюди. Замість цукру тут подають мед. Мед в піалочки кожному. Так, а де мій мед? Чи твій? Дивіться, кожному подають піалочку меду. Чай насичений. Це, не знаєте, не така лабу, лабуду-буда, а реально чай. Тут грейпфрут так чувствується, а у Вови імбір. Імбірний такий настоящий і клюквенний чай. Дивіться на цю подачу, клас. І медок. Мед можна, знаєте, просто так взяти і пити. Хто любить мед, дивіться. Ну і Наполеон, це вже вс-, все, що залишилось, ну він дуже смачний. Вибачайте, але я його з'їм увесь. Не залишу, бо це дуже смачно. Дуже смачний Наполеон. М-м-м. Клас. Будете в Одесі, це приходьте. Приходьте смачно поїсти. Арт-спа, ресторанчик Генуезька один А, Одеса. Всім приємного. Цок, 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 цок. Чай. Чай полезний. З медом. Вже вам показувала. Мед замість цукру, дивіться. І ще знаєте, що ми знали? Що в цей ресторан можна піднятися без басейну. Піднімаєтесь на ліфті на третій поверх, говорите, що ви хочете чисто в ресторан покушати, через фітнес-зал, тут рядом фітнес-зал, ви піднімаєтесь і проходите, і кушаєте. І, чесно, це дуже смачно. Дивіться, що від Напол... Наполеон. Нема, він уже в мене тут. Дуже смачно, нам дуже сподобалось. Ми бували в ресторанах в Одесі, да. Не буду називати яких, ну тут це вообще, це моя любов.
Найкраще.
Це найкраще, да? От що ми, чи ми так давно піцу не їли, не знаю.
Мгм.
Їли ми, і Наполеони ми їли. Ну це, як ото мама готувала в дитинстві Наполеон. Ну, чесно, дуже смачний, дуже. А подача оцього, ну, мед, мед до чаю замість цукру. Ну це багато чого коштує. Арк-спа, Генуезька один А. Можна піднятися в ресторан просто так.
Попити. Тут тепло, не треба одягатися, сіли в футболочці і сидите. Тому приходьте, насолоджуйтесь. Друзі, ну підкажіть, що означає слово спа? Спа від слова спать, да? Прийти поспати, дивіться, тут всі сплять. Е, там на горі, там же є у них прямо зона для відпочинку. І там, походу, теж люди сплять. Вони, да, вкриваються, дивіться. Вони пообідали в ресторанчику і прийшли поспати. То, значить, спа – це прийти поспати. Правильно я розумію? Ні, я буду зараз йти плавати, я спати не хочу. Я буду плавати в баньку і поплавати. Класно, класно, класно. Тут ще їхній прайс, вартість спа-візитів. Ми були оцей, що е, до п'ятнадцяти нуль нуль. Вот этот. Бо цілий день тут можна заморитися відпочивати. А так взагалі все супер, класно, нам сподобалось, наїлись, накупались, напарились. На ліфті можна спуститися, а я спущусь по ступенечкам. Тут все по магнітам, дівчатки, заходять. Боже, фу, такий релакс. Ой, не фу-фу. Релакс, чесно. Після такого відпочинку треба ще відпочинок. Красота тут така. Клас. Клас, клас, клас. Тому будете в Аркадії. Приходьте, відпочивайте, дуже класно. Так, а що тут у нас на вулиці? Ой, а тут прохолодненько. Щасливі, їдемо додому.